Літні місяці. Запам'ятовуємо назви місяців. Перший місяць літа і шостий місяць року – це у нас червень. Пам'ятаєте, у нас червоніють фрукти, ягоди, особливо ягоди. Їх багато, і вони практично всі червоні. Червень – це від слова червоний. Можливо, так вам буде легше пов'язати цю назву з літом. Другий місяць літа та сьомий місяць року – липень. Цього місяця квітне липа. Бджоли кружляють навколо неї, збираючи нектар, та приносять нам мед, липовий мед. Запашний квіт липи і запашний запах меду. Третій місяць літа – серпень. Саме в цьому місяці збирали врожай пшениці або жита, збирали спеціальним пристроєм, серпом, і від цього названо місяць серпень. Хліб був найважливішим для того, щоб прогодувати родину, і тому збір цього врожаю був теж дуже важливим для будь-якого селянина. Третій місяць літа – серпень, восьмий місяць року – серпень. Запам'ятали? Розташуємо, як вони один за одним ідуть влітку. Тобто літо починається з якого місяця? Розташували. Тепер перевіримо себе. Червень перший, липень другий, серпень третій.
Чудово! А тепер зараз згадуємо не тільки літні місяці, а увесь рік від початку. З якого місяця починається рік, потім з якої пори року, так? Потім яка пора року наступна і як розташовуються місяці. І далі, який місяць іде перед першим літнім місяцем. Сказали все? Згадали все? Правильно згадали? Якщо ні, то подивіться попереднє відео. Вам варто це зробити. А ми себе зараз перевіряємо. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень. Далі у нас ще будуть осінні місяці, грудень. І ще раз повторюємо. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, осінь, грудень. Чудово! Ну, а тепер згадаємо за номерами в році. Перший січень, другий лютий, третій березень, четвертий квітень, п'ятий травень, шостий червень, сьомий липень, восьмий серпень, осінь, дванадцятий грудень.